Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з цікавої знахідки мисливця за скарбами. Це срібний перстень шляхта приблизно сімнадцяте-вісімнадцяте століття. І як вказав продавець, цей перстень міг належати духовній особі, тому як після відтиску з'явилася інтересна деталь. На середньому зубцю проявляється восьмиконечний хрест, і скоріше за все це інфула або митра. Перстень було знайдено в лісі на невеликій глибині, місце знахідки Рівненська область. Матеріал – срібло, вага шість цілих чотири десятих грами, стан хороший, колекційний. Всі дефекти також показані на додаткових фотографіях. За торгами стежило сімдесят дві людини і після тридцяти трьох ставок перстень купили за одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят шість гривень або сорок дев'ять доларів США. Наступний лот – це бронзова булава часів Київської Русі, одна з найдавніших видів холодної зброї. Нескладна конструкція свідчить про її суто бойове призначення. Нею користувалися і піхотинці, і вершники, коли було потрібно нанести раптовий удар в будь-якому напрямку. Як вказав продавець, булаву було знайдено разом з залізним клином, місце знахідки Рівненська область. Матеріал – бронза залізо, вага триста тридцять сім грам, стан чудовий колекційний. За торгами стежила сто п'ятдесят одна людина і після однієї ставки булаву купили за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень або двісті двадцять п'ять доларів США. А це вже золотий амулет хатинка, готи приблизно друге-третє століття нашої ери. Артефакт було знайдено в полі на глибині приблизно десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Місце знахідки Хмельницька область. Матеріал – золото вісімсотої проби, вага дві цілих сорок дев'ять сотих грам, стан хороший колекційний, незважаючи на незначні дефекти від впливу часу та сільхозтехніки. За торгами стежило сімдесят п'ять людей і після сорока трьох ставок золотий амулет купили за дев'ять тисяч дві гривні або двісті двадцять п'ять доларів США. Наступний лот – це рідкісна срібна гривня Київської Русі одинадцяте-тринадцяте століття. Київська гривня шестикутної форми, що перебувала у обігу в Київській Русі з одинадцятого століття та мала масу близько сто сорок — сто шістдесят грамів і названа була так за місцем її виготовлення. Зі слів продавця, предмет було знайдено в Житомирській області. Матеріал – срібло, вага сто сорок п'ять цілих сорок дев'ять сотих грами, стан хороший колекційний, реставрація не проводилась. За торгами стежило сімдесят дві людини і після двадцяти семи ставок гривню ка ер купили за двадцять чотири тисячі дев'ятсот одну гривню або шістсот двадцять три долари США.
Наступний лот – це золотий щиток персня, вставка із коштовного каменю та написами, які, на жаль, ніхто так і не зміг прочитати. Як зазначив пошуківець, предмет було знайдено в полі, на якому раніше попадались знахідки часів Київської Русі. Місце знахідки – Тернопільська область. Матеріал – золото, вставка з коштовного каменю, вага вісім цілих сім десятих грами. Реставрація не проводилась, предмет промитий лише під проточною водою та потребує професійної реставрації. За торгами стежило сто вісімнадцять людей і після сімдесяти семи ставок золотий щиток персня купили за двадцять чотири тисячі п'ятсот одну гривню або шістсот тринадцять доларів США. А ось ці, на перший погляд, незвичайні предмети людина випадково знайшла на березі Дніпра Кіровоградської області. І це, як виявляється, частини одного мамонта, бивні, зуби та кістки загальною вагою сімдесят три з половиною кілограми. Стан доволі хороший, колекційний, все продається в такому самому вигляді, як і було знайдено. Всі дефекти також показані на додаткових фотографіях. За торгами стежило п'ятдесят п'ять людей і після однієї ставки лот купили за сорок тисяч гривень або тисячу доларів США. Наступний лот – це середньовічна зброя, меч-бастард чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Цей меч є одним з найвідоміших зразків довгоклинкової холодної зброї, що насамперед асоціюється з лицарями та західноєвропейським військовим мистецтвом. Він з'явився в Європі в першій третині чотирнадцятого століття у зв'язку з поширенням пластинчатих обладунків, мало уразливих для одноруких мечів. Нова зброя отримала довшу і масивнішу рукоятку, яку можна було утримувати як однією, так і двома руками. Меч було знайдено в лісі на невеликому схилі, місце знахідки Івано-Франківська область. Матеріал – залізо, вага один кілограм вісімсот двадцять грам, стан хороший колекційний, міцний метал. Всі розміри та дефекти показано на додаткових фотографіях. За торгами стежило двісті шість людей і після тридцяти однієї ставки меч купили за сто двадцять тисяч одну гривню або три тисячі доларів США. Наступний предмет – це неймовірно гарна золота лунниця. Можливо, готи сармати, друге-четверте століття нашої ери, прекрасної роботи майстрів-ювелірів того часу. Золоту прикрасу було знайдено в полі на невеликій глибині. Місце знахідки – Тернопільська область. Матеріал – золото високої проби, вага вісім з половиною грам, стан хороший колекційний, предмет промитий лише під проточною водою. З дефектів видно, що прикраса частково деформована та потребує професійної реставрації.
За торгами стежило двісті три людини і після трьохсот вісімдесяти чотирьох ставок золоту прикрасу купили за сто сорок п'ять тисяч дві гривні або три тисячі шістсот двадцять п'ять доларів США. І завершить наш огляд унікальна та дорога золота монета – статер Філіпа Другого Македонського, батька всесвітньо відомого Олександра Македонського. Монети Філіпа Другого Македонського – це монети, які карбувалися за часів правління Філіпа Другого, триста п'ятдесят дев'ятий — триста тридцять шостий роки до нашої ери в Македонському царстві. Цей цар став першим у країні, хто розпочав карбування золотих монет. Матеріал – золото, вага вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих грами, стан чудовий колекційний. За торгами стежило двісті шістдесят чотири людини і після ста восьми ставок статер купили за сто вісімдесят тисяч гривень або чотири тисячі п'ятсот доларів США. Друзі, не забувайте поставити лайк та написати коментар. Це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру. Всім пока!